Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Денна кров. Роджер Желязни. Я припав до землі за рогом проваленого сараю біля зруйнованої церкви. Вогкість просочувалася крізь джинси, але я знав, що моє очікування незабаром має скінчитися. Смуги туману мальовничо стелилися над промоклою землею, ледь колихаючись від передранкового вітру. Погода для Голлівуду. Я кинув погляд на небо, що світлішало, точно визначаючи напрямок їхнього прибуття. Через одну хвилину я побачив, як вони повертаються. Одна істота велика й темна, інша бліда і менша. Як можна було здогадатися, вони проникли до церкви через отвір, що утворився кілька років тому, коли провалилася частина даху. Я стримав позіх, глянувши на годинник. Через 15 хвилин висхідне сонце забарвить схід рум'янцем. За цей час вони мають вгамуватися й заснути. Можливо, трохи швидше, але даймо їм трохи часу. Поспішати наразі нікуди. Я потягнувся й хруснув суглобами. Добре зараз удома лежати в ліжку. Ночі призначені для сну, а не для того, щоб грати роль няньки для парочки дурних вампірів. Так, Вірджиніє, це справді вампіри, хоча нічому дивуватися. Дивно, що ви не зустрічали жодного. Зараз їх не так уже й багато навколо. Фактично, вони страшенно близькі до вимираючого виду, що й зрозуміло, якщо взяти до уваги їхній рівень інтелекту. Візьмімо, наприклад, цього хлопця, Бродського. Він живе, вибачте, мешкає поряд із містом із населенням у кілька тисяч осіб. Він міг би відвідувати різних людей щоночі без побоювання повторитися, залишаючи своїх постачальників харчів лише з легким відчуттям болю в горлі, нападом тимчасової слабкості і парочкою подряпин на шиї, які швидко заживають. Але ні, він відчуває симпатію до місцевої красуні, такої собі Елайми Вілсон, приходить до неї багато разів. Незабаром вона впадає у звичну кому і перетворюється на вампіра. Знаю, знаю, я казав, що вампірів навколо не так уже й багато, але особисто я вважаю, що ще кілька штук не завадили б, правда. Бродський мені не здається вдалим екземпляром, надто він дурний і жадібний. Жодної тонкості, жодного планування. Схвалюючи додавання нових членів до невмираючих, я побоююся його безтурботності у проведенні такої серйозної акції. Він залишає слід, який хто-небудь може виявити. Він також примудряється залишити по собі так багато добре описаних у літературі знаків і прикмет, що навіть у наш час розумна людина могла б здогадатися що до чого. Бідний старий Бродський все ще живе у своєму середньовіччі і поводиться так само, як за часів розквіту вампірів.
Очевидно, йому ніколи не спадало на думку розглянути це математично. Він п'є кров у деяких людей, які його чимось приваблюють, і вони стають вампірами. Якщо вони мають ті ж схильності і так само поводяться, вони продовжують цю справу і залучають усе нових людей до своїх лав. І так далі, схоже на листи за ланцюжком. Через деякий час усі стануть вампірами і не залишиться тих, у кого вони беруть кров. І що? На щастя, у природи є способи боротьби з популяційними вибухами, навіть на цьому рівні. Однак раптове збільшення кількості новобранців у вік засобів масової інформації може завдати чутливого удару цій екосистемі, пов'язаній з пеклом. Але годі філософії, час увійти і зайнятися справою. Я взяв пластиковий пакет і пішов геть від сараю, тихо лаючись, коли натикався на стовби і отримував добрий душ. Я пройшов полем до бічних дверей старої будівлі. Вона була зачинена на іржавий замок, який я зірвав і закинув на цвинтар. Усередині я виліз на прогинальні поручні, що оточували місце для хору, і відкрив сумку. Я витягнув блокнот для ескізів і олівець, які носив скрізь. Світло проникало крізь розбите вікно. Те, на що воно падало, було здебільшого нісеницею, не особливо натхненна сцена, але вже яка є. Я почав замальовувати її. Завжди добре мати хобі, яке може слугувати виправданням для дивних вчинків. 10 хвилин, загадав я, максимум. За 6 хвилин пізніше я почув їхні голоси. Вони не були особливо гучними, але в мене винятково гострий слух. Їх було троє. Вони також увійшли через бічні двері, крадучись, нервово озираючись і нічого не помічаючи. Спочатку вони навіть не помітили мене, який творив витвір мистецтва там, де в минулі роки дитячі голоси заповнювали недільні ранки хвалою Богу.
Тут був старий доктор Морган, з чорної сумки якого стирчали кілька дерев'яних кілків. Готовий битися об заклад, що молоток був там же. Я думаю, що клятва Гіппократа не поширюється на невмираючих, primum non nocere і так далі. Отець О'Браєн, що стискав в одній руці Біблію, а в іншій – розп'яття. І молодий Бен Келман, наречений Елайне, з лопатою на плечі і із сумкою, з якою доносився запах часнику. Я кашлянув, і всі троє різко зупинилися і повернулися, налетівши один на одного. «Привіт, док», – сказав я. «Здрастуйте, святий отче. Бене». «Вейне», – сказав доктор, – «що ти тут робиш?» «Ескізи», – пояснив я. «Я зараз займаюся старими будівлями». «Прокляття», – сказав Бен. «Вибачте мене, святий отче. Ви тут за матеріалом для вашої клятої газети». Я похитав головою. «Зовсім ні. Гас ніколи не дозволить вам надрукувати щось про це, і ви це знаєте».
Чесне слово, сказав я, я не збираю матеріал для статті. Але я знаю, навіщо ви тут, і ви маєте рацію. Навіть якщо я напишу її, вона ніколи не з'явиться на світ. Ви справді вірите у вампірів? Док утупився на мене холодним поглядом. Досі не вірили, сказав він. Але, синку, якби ти бачив те, що бачили ми, ти б повірив. Я кивнув і склав свій блокнот. Ну, гаразд, сказав я, я вам зізнаюся. Я тут тому, що цікавий, хочу побачити це на власні очі, але не хочу йти вниз сам. Візьміть мене з собою. Вони обмінялися поглядами. Я не знаю, сказав Бен. Це не для слабонервних, сказав доктор. Я не знаю, чи потрібно, щоб ще хтось брав участь у цій справі, додав Бен. А хто ще знає про це? Запитав я. Лише ми, пояснив Бен. Ми єдині, хто бачив його в дії. Хороший репортер знає, як тримати язик за зубами, сказав я. Але він дуже цікавий. Дозвольте мені піти з вами. Бен знизав плечима, доктор кивнув. За мить отець О'Брайен кивнув також. Я засунув блокнот і олівець у сумку та зліз з огорожі. Я прослідував за ними через церкву до відчинених похилених дверей. Док увімкнув ліхтар і направив світло на хиткий проліт сходів, що вели вниз у темряву. Завагавшись, він почав спускатися. Отець О'Брайен пішов за ним. Сходи скрипіли й хиталися. Бен і я чекали, доки вони не спустилися. Потім Бен засунув свій пакет з пахучим вмістом під піджак і витягнув з кишені ліхтар. Він увімкнув його й почав спускатися вниз. Я йшов прямо за ним. Я зупинився, коли ми досягли основи сходів. У променях ліхтарів я побачив дві труни, поміщені на козли, а також щось на стіні над більшою труною. «Святий отче, що це?» – запитав я. Хтось послужливо навів промінь. «Схоже на гілочку омели, зав'язану на фігурі маленького кам'яного оленя», – сказав він. Ймовірно, має відношення до чорної магії, припустив я. Він перехрестився, повернувся і зняв її. Ймовірно, так, сказав він, розчавивши омелу і жбурнувши її на підлогу. Потім він розбив оленя і відкинув шматки геть. Я посміхнувся і зробив крок уперед. «Давайте відкриємо їх і подивимося», – сказав доктор. Я допоміг їм. Коли труни були відкриті, я не слухав коментарі про блідість, збереженість та закривавлені роти. Бродський виглядав так само, як і завжди. Темне волосся, важкі темні брови, запалий рот, невеличкий животик. Дівчина була чарівна, вища, ніж я думав. Горло злегка пульсувало, шкіра відливала синявою. Отець О'Брайен відкрив Біблію і почав читати тремтячою рукою. Док поставив сумку на підлогу і щось намацував усередині неї. Бен відвернувся зі сльозами на очах. Я дотягнувся до нього і безшумно стиснув його шию, доки інші займалися своїми справами. Поклавши його на підлогу, я підійшов до доктора. «Що?» – почав він, і це було його останнім словом. Отець О'Брайен припинив читання. Він утопився на мене.
Ти працюєш на них? Вигукнув він, кинувши погляд на труни. Мабуть, ні, відповів я, але вони мені потрібні. Вони кров мого життя. Я не розумію. Усе є чиєю здобиччю, і ми робимо те, що повинні. Така екологія. Вибачте, святий отче. Я скористався лопатою Бена, щоб поховати всіх трьох під підлогою, з часником, кілками та іншим. Потім я закрив труни і витягнув їх угору сходами. Я озирався, доки йшов через поле, потім сів у вантажівку. Було ще порівняно рано, навколо ні душі.
Завантажив обидві труни в кузов і прикрив ганчіркою. За 30 миль їзди була ще одна зруйнована церква, про яку я знав. Пізніше, коли я встановив їх на новому місці, я написав олівцем записку і вклав її в руку Бродські. Дорогий Б., нехай це буде вам уроком. Ви повинні припинити діяти, як Бела Лугосі. Ви не досягли його рівня. Вважайте за удачу, що ви взагалі прокинетеся цієї ночі. Надалі будьте обачніші у своїх діях, або я сам відправлю вас у відставку. Зрештою, я тут не для того, щоб вас обслуговувати. Завжди ваш В. ПС. Омела і статуя більше не діють. Чому ви раптом стали такими забобонними? Я глянув на годинник. Була 11 година 15 хвилин. Я зайшов у магазин і скористався телефоном. «Привіт, Кело», – сказав я, коли почув її голос. «Це я». «Вердате», – сказала вона, – «ти довго не з'являвся». Я був зайнятий. «Чим?» «Ти знаєш, де знаходиться стара церква апостолів поряд із шосе номер 6? Звісно, вона є в моєму списку. Зустрічай мене там о 12:30, і я все розповім тобі за обідом».
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.